І всім хай, любі друзі, мої підписники! З вами Я, король стріму. Я для вас хочу записати ще четверту частину про Brawl Stars. Граю за... Як її звати? За Драко! Драко топ! Фу! Так, хватит. Не кричи, пожалуйста. Вибачте, друзі, в мене просто емоції беруть. У нас уже 12 банок. А ну дай я його вб'ю на відео.
Fancy Lancy!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це ти зробив ошибку, друже.
Oh, you better be nice.
Ти звідси вже не вийдеш, я тобі це обіцяю. Ти вже труп. Хорош. Іди бери. Не спіши, не спіши. Та байдуже, нас вже 14 банок.
We'll play to kill. You better be nice, or I'll get uptight.
Молодчинка! Як вам, друзі? Пишіть в коментарях, зайшло вам це відео, так? Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал і ставте мені... Давайте ще одну серію.
I will.
Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте мені лайки і підтримуйте мене, будь ласка. Я для вас стараюся. Знаєте, ви саме найкращі мої любі підписники. Я вас всіх люблю і шаную, і поважаю. Знайте, ви для мене самі найкращі. Ваш самий лучший блогер. <laughs> Став лайк і підписуйся, будь ласка. До нових зустрічей!